Всім привіт! Зараз в мене в руках дезодорант для взуття від виробника Coccine, називається він nano deo silver. Це аерозольний дезодорант ємністю сімдесят п'ять мілілітрів, ось якщо видно. Перед нанесенням дезодоранту потрібно, щоб, потрібно взуття висушити. І перед нанесенням балончик з дезодорантом треба струснути. Наносити дезодорант потрібно з відстані приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Взуття, ще раз кажу, потрібно, щоб було сухе, сухе, тому буде оптимальний результат. При нанесенні приємний запах від нього йде. В складі цього дезодоранту є наночастки срібла та оксиду кремнію. Наночастки срібла знешкоджують шкідливі бактерії, а оксид кремнія вбирає в себе всі неприємні запахи, тому в взутті завжди буде чисто і запаху не буде ніякого. Так що рекомендую. Дякую.